Бо нам далі закидають, та, і вам, і мені, напевно, що це все не на часі, що про це говорити не на часі. Я завжди розповідаю про цю капелю е, і про Леонтовича, про Кошиця, що це на часі ще дуже давно, е, дуже мудрий політик, його команда усвідомили, що це дуже важливо, тому що захищають тих, кого знають, допомагають тим, кого знають. Коли горів Нотр-Дам, плакав весь світ. Коли летять щодня ракети над Софією Київською, не плаче ніхто, всі стурбовані. І нещодавно вже осколок ракети влетів в Софію Київську. А Софія Київська – це немає легендарнішої пам'ятки християнства візантійського, того християнства. Немає у світі краще збереженої пам'ятки. Ну, це не Нотр-Дам, бо Нотр-Дам на триста років пізніше. Тобто це я навіть не знаю, з чим це порівняти. Так само, як я не знаю, з ким Шевченка порівняти, хіба з Леонардо да Вінчі, коли я от думаю в контексті того, яким він був, з, з, з чого він, як він, ну, з, бід, з бідняцтва, як він піднявся, бо там всі в Петербурзі слюну на, на, на нього пускали, на нього дивилися просто як на Бога. Люди не розуміли, як можна бути таким крутим. Він був таким харизматичним, талановитим художником.
Розмови української інтелігенції.